Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Вони прощалися з життям, вони отримали важкі поранення, вони знаходилися в будинках, що горіли, але змогли вижити.
Диво, інакше це не можна пояснити.
Я би навіть сказав, містика.
Все про містичні події на фронті, в окупації та в тилу дізнаєтеся у наступному сюжеті.
Крихітний, переляканий, але живий. Українські розвідники, які досліджували і розміновували острів Зміїний після російської окупації, знайшли чорне, як ніч, кошеня, яке кілька місяців змушене було прожити з загарбниками і витримати безкінечні обстріли. Інакше, ніж дивом, що кошеня не вмерло з голоду і страху, наші військові не називають. І жартують свою місію захисту острова. Кіт, якого вже забрали на велику землю і назвали Змієм, виконав на відмінно. По-справжньому містичною є історія порятунку чорної кицьки поліцейського Данила Сафонова. Він загинув при обороні Азовсталі другого травня, а його улюблениця Ася залишилася в окупованому Маріуполі. Саме знайти і врятувати кішку було останнім, але, здавалося, практично нереальним бажанням нашого бійця. Адже вижити без господаря в місті, де немає ані їжі, ані подекуди води, де лише смерть і обстріли, мало ймовірно. Але десятого липня у Твіттері користувачки «Принцеса наївності» з'явилося ось це фото і ось цей пост.
Це та сама Ася, про яку стільки розмов. Даніл Донецьк, можеш вже не хвилюватися, ми в безпеці.
Жінка втекла з окупованого Маріуполя без речей та грошей, але з дітьми та кішкою. Тепер вони в безпеці. Даня, брате, ми це зробили. Вибач, що так довго. Щиро вдячні всім причетним за співпрацю. Справжнім дивом те, що вони з донькою вижили під час обстрілу касетними бомбами, вважає ось ця жінка з Миколаєва. Ворог застав їх з Софійкою просто неба, коли вони бігли до укриття.
Через цю дірку кров? Так, воно це ранило їй. Я як могла, отак її накрила, хорошо, щоб. Коли це все прекратилося, сестра моя голову піднімає, каже, що це таке? Софійки з голови фонтаном кров б'є. Ми всі в паніці, в шоці, я ну, закриваю її рукою.
Уламок, кажуть лікарі, пройшов через увесь мозок. Але якщо б потрапив на міліметр правіше чи лівіше, дівчинка б не вижила. Два дні Софійка була у комі, перенесла кілька надважких операцій. Лікарям вдалося видалити уламок снаряду і закрити дефект титановою пластиною. На щастя, дівчинка прийшла до тями, заново вчиться ходити і читати, і навіть після всього пережитого розповідає про свою найзаповітнішу мрію.
Щоб не було війни.
Надскладну операцію на працюючому серці нашого військового нещодавно провели українські медики. Шанси, що чоловік з таким пораненням виживе, були мінімальними. Але, на щастя, реалізованими.
Только что достали этот металлический осколок из, прямо из сердца бойца. Сегодня его доставили бортом в Киев с линии фронта. Еще одно доказательство тех преступлений и того геноцида, которое совершает Российская Федерация в Украине.
Що таке пекло, влаштоване ворогом, добре знає Світлана, дружина знаменитого композитора Ігоря Поклада. Кілька тижнів вона разом з вісімдесятирічним чоловіком ховалися від ворожих обстрілів рідного Ворзеля у напівсирому підвалі без води, ліків та їжі. І в один із днів жінка, ризикуючи власним життям, вийшла з укриття, аби зарядити телефон і відправити у невідомість сигнал СОС.
Посипалися смски. Вас намагаються врятувати. За вами поїхали. Я всіх вдягла, всадила і кажу, чекаємо.
Але дістатися до родини заблокованих в окупації було неможливо. Світлана зізнається, втратила найголовніше – надію, і вже готувалася прощатися із коханим і з життям. Аж раптом на порозі їхнього укриття побачила незнайомця. Костянтин із сусідньої Бучі єдиний, хто прорвався, аби вивезти подружжя.
Да, били снаряды, летели пули, но я верил, что Господь всегда со мной. Ничто меня не остановит. Проезжая эти посты, были орки, они задавали вопросы. Я сказал, я гражданин Казахстана.
Нас врятували. Коли ми побачили вже в Гореничах наш український прапор, ось тоді я заплакала вперше.
Щаслива, бо вижила. Саме так каже про себе одеситка, яку від страшних наслідків російського ракетного удару врятувала шапочка із фольги. І ви не подумайте, жінка не з тих, хто боїться опромінення від мікрохвильовки. Просто двадцять четвертого квітня, коли ворог обстрілював Одесу, і коли смертельна ракета, поціливши в житловий будинок, забрала життя Валерії, її мами і тримісячної донечки, ця жінка вийшла в перукарню на фарбування волосся.
Вот показываю, с какими нацистами ты, русский мир, воюешь. Сегодня мы, девочки, решили навести красоту и пойти в парикмахерскую. И именно в нашу парикмахерскую прилетела ракета. Меня вообще спасло просто стечение обстоятельств. Мы только закончили покраску. Я была вот в этой смешной шапочке из фольги. Как бы это смешно ни звучало, вот эта шапочка из фольги смешная, она меня спасла. Я когда снимала эту фольгу, я столько осколков вытрясла.
Не інакше як небесною ласкою називає те, що його будинок в Ірпені, в який вкладав усі зароблені гроші і сили, вистояв під час російської окупації телеведучий шеф-кухар Ектор Хіменес Браво.
Мій будинок в місці, де орки, окупувавши Ірпінь, були постійно, але, слава Богу, будинок цілий. Я вірю, що Господь його охороняв. Це дійсно небесний захист, бо на моїй вулиці були рашисти, з кожного боку танки. Вони робили все, що хотіли з будинками моїх сусідів, але мій, на щастя, не зачепили. Багато хто назвав би всі ці історії дивом, неймовірним співпадінням долі. Але наші герої впевнені, їх врятувала не містика і не провидіння, а люди. Волонтер, який не злякався обстрілу і поїхав витягати незнайомців з підвалу. Лікарі, які кілька годин провели на ногах, аби подарувати шанс на життя своїм пораненим пацієнтам. Українці, які, ризикуючи собою, вивозять із окупації чужих тварин. І, звичайно, наші безстрашні хлопці і дівчата зі Збройних сил України, які щодня б'ються за мирне небо над нашими головами. Ну добре, і шапочка з фольги.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про українців.
Вірте в Зе Ес У, вірте в нашу перемогу. Побачимось наступного тижня.